Івано-Франківськ – одне із найчистіших міст топ двадцять здорових міст України, оприлюднив фокус: населення, екологія, смертність, народжуваність, захворювання, медичне забезпечення та фаховість лікарів – ось основні показники складання національного рейтингу. У переліку найздоровіших жодного мегаполісу і одразу п'ять західноукраїнських населених пунктів. Лідируючі позиції займають ті міста, які віддалені від великих промислових зон. Відтак золото у рейтингу отримало закарпатське Мукачеве. Другим найздоровішим став прикарпатський Івано-Франківськ. Це єдине місто у списку, яке набрало максимальну кількість балів за рівнем забезпечення стаціонарної медичної допомоги. Чимало прикарпатців із таким визначенням погоджуються, щоправда, мають кілька зауважень.
Я задоволена, що ми мешкаємо в такому красивому місті і що за нас дбають, але би хотілося, щоб дбали ще трошки краще, тому що замало смітників, замало прибирають у дворах.
У кожному місті, та як в кожній сім'ї, є трошечки непорядок, трошечки порядок, а так в загальному ми задоволені.
Збагатилися, бо тепер нікого не побачиш в тих калошнях. А рівень духовності знизився.
Відвідала багато місць європейських, то можу сказати, що у нас дуже багато зелених насаджень, але і їх вже починають знищувати. Тому я вважаю, що цього не потрібно робити, тому, тому що втратить наше, наше місто свою красу, свою привабливість і свою привітність.